Дбаючи про видиме, забувши про душу, плетучися кожен день по світу, ти миттю замислюєшся про себе, але знову плюєш собі в спину. Ставлячи себе наостанок, непомітно й метушливо, тільки плекаєш спогади, потихеньку скочуючись, як добре все було. Дбати про майбутнє своє важливо, і не дарма не так легко прийняти всі свої недоліки, за переваги похвалити, за всі, а не за одну. Кожен день робити для себе щось мале, а іноді й велике, звичайно. І здивуєшся, як швидко ти вирвешся з пітьми непроглядної. Піклуючись про душу, про дитину свою внутрішню потаємну, світло набуваючи день за днем, і усмішкою лагідною своєю ніжною, світлом щастя в очах надихнеш ти людей всіх довкола на своєму прикладі. Так давай же, мій друже, душа чекає тебе, полюби же себе скоріше.